Щодня за 2 хвилини до дев'ятої ранку у центрі Чернігова лунає сигнал, що оголошує загальнонаціональну хвилину мовчання.
На всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Після цього метроном відбиває точну хвилину тиші – хвилину, під час якої українці зупиняються, щоб вшанувати пам'ять тих, чиї життя забрала збройна агресія Російської Федерації. У цей час на центральній площі Чернігова поліцейські перекривають рух транспорту, а містяни зупиняються, щоб віддати шану загиблим. Декілька людей, попри оголошення диктора та звук метроному, продовжують рух. Проте таких меншість. Більшість шанує пам'ять героїв.
У мене син служить і багато діток загинуло. І не тільки діток, а й дорослих, але вони для мене як дітки. Розхвилювалася, вибачте. Але зупиняюся навіть вдома.
Я зупиняюся і вважаю, що якщо <laughs> нема такої небезпеки в цей час, або людина не конче спішить, то <laughs> совість наша нам не дозволить йти в цей час, <laughs> продовжувати свої справи там. Думаю, це обов'язок, такий моральний обов'язок кожного.
А я зупиняюсь на хвилину мовчання завжди, тому що я шаную наших воїнів. Вони захищають нас.
Зупиняється і робота, зупиняється, ну, пару хвилин, я думаю, ми можемо приділити для наших воїнів як пам'ять для всіх загиблих і тих, хто зараз захищає нас.
Так, я зупиняюсь, але тільки на хвилину мовчання. На гімн ми вже йдемо, бо я з собакою. Насправді багато хто з них не міг обрати, чи вони покладуть своє життя за нас, але вони були змушені це зробити. І це така повага до них, це їх життя, це те, що вони віддали його.
Хлопці полягли, ми їм винні.
Оповіщення про загальнонаціональну хвилину мовчання в Чернігові лунає лише в центральній частині міста, тоді як у інших районах його не чути. Через це більшість людей у місті продовжує рух.